Створення тесту за допомогою Google Form в Google Classroom. І так, от ви зараз знаходитесь в своєму Google класі, і вам треба створити тестування для студентів. Дуже рекомендую робити це так. Переходите на стрічку завдання, натискаєте кнопку «Створити» і обираєте завдання з тестом. Чому зручний саме цей варіант? Тому що до завдання вже автоматично прикріплюється форма відповідно для тестування. І так, назва завдання, наприклад, тест номер 1. Вказівки ми пишемо те, що за потрібним. Ну, наприклад, я пишу, що тест має, наприклад, 20 запитань. Найбільша оцінка за тест 10 балів. Ну і тут ви пишете коментарі, які ви вважаєте за потрібне. І так, зараз ми можемо одразу налаштувати наше завдання, але спочатку ми перейдемо до оформлення самого тесту. І так, в нас автоматично прикріпився бланк Google Форми, я на нього натискаю і можу переходити до редагування Google Форми. І так, отут вгорі назва Google Форми. Ну, наприклад, я напишу тест 1 для групи ША41. Ви називаєте як завгодно, ви зараз побачите, де буде це відображатися. Далі, тут заголовок тесту, теж те, що побачать студенти, тест номер 1. Теж називаєте, як ви вважаєте за потрібним. Бажано опис форми робити, тобто писати коротко, скільки можна написати часу дається на виконання цього тесту, скільки завдань, тобто тут ви пишете те, що вважаєте за потрібним. Але обов'язково студентам треба дати інструкцію, де вказати, скільки завдань в тесті, скільки часу дається на виконання, да, скільки найбільший бал вони отримають і так далі. Я напишу, що час на виконання, наприклад, 25 хвилин.
Ну і далі переходимо до оформлення запитань. Даю вам таку рекомендацію. Обов'язково перше запитання, яке ви вводите, це щоб студенти ввели прізвище, своє прізвище і ім'я. Обов'язково пишете прізвище, ім'я. Тобто студент повинен внести своє прізвище, ім'я. І справа у нас є варіанти нашої відповіді. Ну, це може бути коротка відповідь. Да? Тобто сюди, в це поле, студент введе своє прізвище, ім'я, щоб могли ми потім з'ясувати, чия це робота. Оце перше запитання, яке ви повинні зробити. Обов'язково перемикач вмикаєте обов'язково, щоб це було обов'язкове запитання і студент не міг його пропустити. І взагалі в тесті я рекомендую всі запитання робити обов'язковими, тобто вмикати цей перемикач. Ніяких балів за це запитання я не даю. Це, ще раз повторю, для ідентифікації студента, тому далі я вже починаю створювати вже перше запитання тесту. І так, натискаю «Додати запитання», і автоматично з'являється запитання з одним варіантом відповіді. Ви пишете перше запитання вашого тесту. Ну, я напишу, наприклад, як ваш настрій. Тут можливий тільки один варіант відповіді. Перший варіант, наприклад, гарний, другий варіант поганий. Ну, наприклад. Знов я, тобто ви вводите, скільки вважаєте ви за потрібно, скільки потрібно, стільки ви вважаєте, стільки треба, стільки і вводите. Вот, обов'язково варіантів, ну, наприклад, так собі. Ставити як обов'язковий і для того, щоб задати, яка відповідь правильна і скільки балів ви даєте за це завдання, ви натискаєте ключ опитування, виставляєте скільки балів, наприклад, 1 бал за правильну відповідь, і правильна відповідь, наприклад, оця. Після цього натискаєте «Готово». Далі, наступне запитання. Я вже зроблю таке запитання, щоб можна було дати декілька правильних відповідей. Наприклад, це буде тип запитання з відповіддю прапорці. Тобто тут вже студент може обрати декілька варіантів відповіді. Наприклад, назви місяці зими. Місяці зими. І варіанти, наприклад, грудень, Серпень. Тобто ми вводимо, ну, зрозуміло, правильні, неправильні, але тут у нас можливі варіантів декілька. Березень, ну, досить. Обов'язково ставлю, що обов'язкове запитання, щоб не могли його пропустити. Натискаємо ключ опитування, виставляємо, скільки балів за це запитання. Зверніть увагу, в верхньому правому куті автоматично з'являється, скільки балів уже ваш тест має, і відмічаєте правильні відповіді. Наприклад, грудень і січень. Правильні відповіді. Готово. І так, ми створили два запитання і усього за наш тест за правильні відповіді 2 бали. І так, створюємо наступне запитання. Є варіант, коли треба дати розгорнуту відповідь, наприклад, абзац. Абзац. Ви задаєте запитання, яке так, дайте означення якогось там поняття, наприклад. Да? І сюди студент повинен вписати правильну відповідь, натискаємо обов'язковий, да, запитання. Єдине, що я хочу сказати, що тут, ну, ключ опитування ми не можемо, от, як коли ви обираєте запитання з повною відповіддю, ну, як ви введете, якщо, от, наприклад, натисну ключ опитування, да, то тут не можна дати, як правильно відповісти, кожен може дати означення по-різному написати, да? Тому якраз, якщо у вас в тестах є от такі запитання, да, де треба написати, тоді в цьому випадку автоматичної перевірки тесту ви не отримаєте. В будь-якому разі цей тест треба перевіряти вручну. Вот. Тому зверніть на це увагу, якщо ви хочете, щоб тест перевірявся автоматично, да, кількість балів ставилась автоматично, то ви в цьому тесті не повинна бути запитань з відповіддю повна відповідь або коротка відповідь. Які ще тут є варіанти? Ну, тут можна створити, наприклад, зараз я створю наступне запитання. Пробуйте, тут є, наприклад, таблиця з варіантами відповіді, тобто тут можна поставити сітку, от, наприклад, таблиця з варіантами відповідями, наприклад, поставте у відповідність. У відповідність. У відповідність. Так? І що поставити у відповідність? Так? Перший рядок, ну, наприклад, зима, весна, Літо – це те, що буде написано по рядках, і те, що буде по стовпцях, це у нас сніг, ну, наприклад, явище якийсь там сніг, тут, наприклад, спека, тут, наприклад, що придумати, сніг, спека, що у нас весною може бути? Так, цвітіння. Ну, тут ви придумаєте вже. І вставлю, що це обов'язкове питання, і натискаю ключ опитування. І подивіться, і так, зима – це у нас сніг, правильна відповідь. Весна – це цвітіння, і літо – це спека. Ну, тобто така відповідність. Ну і за правильну відповідь я ставлю по одному балу, тобто це вже питання вже оцінюється 3 балами. Готово. Подивіться, всього балів 5. Якщо у вас якесь запитання, наступне запитання повторюється, ну, схоже дуже, да, то ви можете брати і натискати кнопочку копіювання. Це запитання скопіюється, і вам треба тільки зробити зміни відповідні, да, в назвах, тут поміняти все, ну, кому як легше. Єдине, не забувайте ключ опитування поміняти, можливо, у вас там інші варіанти, да, будуть якісь, щоб воно не сплутатися. Все. Ви написали всі свої запитання, переглянули, щоб відповідала кількість балів. Що робимо далі? Переходимо на сторінку відповіді. Обов'язково подивіться, щоб студенти бачили, що і могли працювати з тестом, перемикач у вас повинен бути вмикнутий, приймати відповіді. Як тільки ви його вимкнете, студенти не зможуть проходити цей тест. Тобто все, вони не зможуть, тест буде заблокований. Тому для того, щоб студенти могли проходили, подивіться, щоб перемикач був вмикнутий. Крім того, якщо ви натиснете на оцей значок електронної таблиці, ви створюєте табличку електронну, в яку будуть збиратися відповіді студентів. Да? Тобто, коли вони будуть заповнятися, сюди будуть писатися відповіді і результати. Далі, обов'язково це зробіть. Налаштування. Ви бачите, що автоматично поставився перемикач, щоб виставлялися бали.
Наприклад, виставлення оцінок. Якщо у вас є такі запитання, що всі бали без ручної перевірки, да, виставляються, то ви берете перемикач, ставите одразу після надсилання форми, щоб студенти бачили оцінку. Якщо ви будете перевіряти вручну, то ви тоді обираєте пізніше, і тоді студенти бали не побачать, а побачать тільки тоді, коли ви перевірите вручну. Ну, я залишу одразу після надсилання форми. Налаштування для студентів. Хто буде відповідати? Респонденти будуть бачити, на які запитання вони відповіли неправильно. Ну, тобто тут ви, в залежності від того, яке це тестування. Якщо це навчальне тестування, звичайно, вони повинні побачити, які відповіді вони відповіли, запитання відповіли вірно, на які невірно. Да? Якщо це, наприклад, контролюючий тест, і ви його даєте в декілька групах для того, щоб студенти не бачили правильні відповіді і не передавали, скажімо, да, ви потім вже під час наступної пари прокоментуєте правильні відповіді, то ви можете оці перемикачі вимкнути, і тоді студенти не будуть бачити, які відповіді вони відповіли правильно, які неправильні. Це якщо тест контролюючий. Ну, кількість балів вони побачать. Далі, відповіді. Наступне налаштування – відповідь. Я не дозволяю вносити зміни у відповіді, тому в мене цей перемикач вимкнутий. Для того, щоб не могли заходити з інших аккаунтів, оцей перемикач обмежити до користувачів домену комунальний заклад, да, повинен вмикнути. Якщо ви його вимкнете, то діти зможуть заходити з будь-яких аккаунтів, навіть не з корпоративних. Тому бажано, щоб, звичайно, цей перемикач був вмикнутий. Але якщо дитина вам постійно каже, що вона не може пройти, її блокує, перша помилка, яку ми коментуємо, чому студент не може зайти, тому що він у вас вмикнутий оцей перемикач, а студент заходить, відповідно, не з корпоративного аккаунту. Тому даємо рекомендацію студенту заходити саме з корпоративного аккаунту. Це дуже часто буває, коли діти працюють з телефоном. Обмежити до однієї відповіді, звичайно, я перемикач цей вмикаю, і щоб вони два рази не відповідали. Далі я ще вмикаю показувати, скільки запитань, і перемішую запитання для того, щоб вони не було однакової послідовності.
Ви можете написати сюди якесь повідомлення для студентів, ну, наприклад, тестування завершено, да, що ви там бажаєте, щоб вони побачили по завершенню. І не забуваємо, що воно постійно само зберігається, усі зміни, це тест робиться у хмарі. І так, після того, як ви створили запитання, створили таблицю для відповідей, зробили налаштування, ви можете переглянути попередній перегляд, як буде виглядати ваш тест. Не пугайтеся, що воно прізвище там кудись поставило, тому що ми поставили перемикач на перемішати запитання, тому прізвище десь ушло, там, да, можливо, в інше місце, але дитина обов'язково, студент заповнить це поле, да, і вам воно прийде. Вот так виглядає цей тест, так будуть його бачити діти. Вот. Ну і після того, як ви завершили вже налаштування, створили запитання, ми можемо оце закрити і переходити до налаштування, коли буде цей тест видаватися, в який час, вмикатися, вимикатися і так далі. І так, категорія оцінок, ну, скільки балів за цей тест буде поставлений, 10. Коли треба здати? Ну, наприклад, здати треба 6 вересня, і от тут ви вказуєте, до якого часу, наприклад, до 12:50 треба це тестування здати, якщо у вас якась фіксований термін виконання. Вот. Тобто діти будуть бачити, що після 12:50 вже піде помітка, що тест був зданий невчасно. Далі, якщо ви хочете, щоб ваш тест з'явився не одразу, коли ви його зробили, от тут, де кнопка справа, ви натискаєте «Не призначити», якщо ви натиснете «Призначити», то воно одразу вийде у вас в Google Class і студенти його побачать. Є декілька варіантів. Якщо ви натиснете «Зберегти як чернетку», то це завдання зберігається, ви бачите, як чернетка, але для чого? Ви його потім можете знов редагувати, ну, наприклад, ви його там щось не дописали. Але якщо ви хочете, щоб ваш тест з'явився в Google класі в той момент, коли вам потрібно, в той час, навіть якщо ви не будете цим процесом керувати, ви натискаєте «Запланувати» і обираєте, допустим, він повинен з'явитися 6 вересня, ну, наприклад, в 12:20 він повинен з'явитися. От ви дітям об'явили, що в 12:20 з'явиться тест і на виконання його 30 хвилин. Да? От ви пишете 6 вересня і час указуєте не 12:20, а 12:15 на 5 хвилин раніше. Тому що для того, щоб з спрацювала Google-система, час публікації повинен бути на 5 хвилин менше від того часу, коли вам потрібно з'явилось. Тому, якщо ви поставите о 12:15, тест цей з'явиться в автоматичному режимі без вашої участі у дітей в 12:20. Тобто це момент запам'ятайте і натискайте «Запланувати». І так, подивіться, воно вам написало, що заплановано на такий-то час. Все, ви навіть можете не керувати, в цей момент тест з'явиться відповідно на екрані у дітей в той час, коли ви запланували. Вот. Оце, що я хотіла сказати. Є ще моменти, деякі можна розглянути про те, як створити копії цього тесту, тому що є декілька Google класів, да, декілька Google класів. Тому, якщо ви, наприклад, хочете створити, ну, наприклад, в мене є група ША-42, там таке саме, да, є завдання, теж тестування, то я натискаю «Створити» і заново не буду створювати. В мене той самий тест, який я давала групі ША-41. Тому я натискаю «Створити» і натискаю «Використати наявний допис». Я знаю, що я такий тест робила в групі ША-41. От вона в мене відкрилась якраз. Якщо не відкрилась, то ви назад і шукаєте цю групу. І от в мене той тест номер 1, який я запланувала. Я його натискаю. Далі. Бажано, у вас же групи різні, да, різні, тому обов'язково треба натиснути «Створювати нові копії вкладених файлів» і використати повторно. Після цього у вас в іншій групі, подивіться, створиться таке саме завдання, все-все-все те, що ви писали, буде прикріплена форма. Єдине, що ця форма буде називатися ША-41. Я її відкриваю, отут знизу є олівець на редагування, натискаю і змінюю, що це група ША-42. Так, ША-42 в мене. Так само відповіді я створюю табличку для групи ША-42. А налаштування в мене вже всі встановлені, які я зробила. Мені залишається тільки отут виставити кількість балів, на коли виконати це завдання, на який час.
І запланувати час його, коли воно з'явиться у студентів в Google класі, відповідно. Тобто, отак дуже швидко, якщо ви створили в одному Google класі тест, а у вас декілька груп з таким самим тестом, отак дуже швидко можна створити подібне завдання, да, і вже декілька разів тест не створювати. Сподіваюся, що вам було корисне це відео.